Сьогодні 15 серпня 2022 року. Хочу зазняти свій садочок. Давно не викладав відео. Тут в мене грушки ростуть, тут хурму посадив. Тут в мене персик. Посадили ми капустку. Ранній сорт Акіра, попробуємо, чи в нас щось вийде. Ось такі, дивіться, яблуньки. Двохрічні вже. Я плодами не навантажував в цьому році, поки розвиваю стовбур, щоб був крепкий. Ось такі, дивіться, у мене персики вже. Зараз буду кропити їх. Вже сьомий обробіток за цей сезон буде. Тут черешні, дивіться, які великі, теж двохрічні. Була зроблена тройна обрізка до цього часу. Ось такі двохрічна яка абрикоса, дивіться, здорова. Ось такий в мене садочок.